Хто був найпершим біженцем, навряд чи відомий. Втім, є версії. Дехто вважає, що це біблійний Моїсей, який вивів свій народ від переслідування єгиптян. Інші стверджують святе сімейство. Але цілком очевидно, що біженство, як і війни, це не тільки тисячолітня історія, а новітня. Зовсім близька, поруч з нами. В Україні сьогодні сотні людей шукають притулку. Не з власної волі вони залишили свою малу батьківщину в Криму і на Донбасі. Долі переселенців змішались, як у калейдоскопі. Я лично из Мариуполя. И я уезжаю не из-за того, что я там беженец или еще кто-то. Вот. Но я считаю, что у нас есть, конечно, которые люди считают, что нет, мы не Украина, мы должны к ДНР отойти. Но большинство людей считают, что мы Украина и мы должны быть едины. Въехали на Украину. Это так настолько до сих пор для меня такое непонятное. Как не Украина. Я жила в Украине. Украина – это моя родина. И я, да, и это все, все этим сказано. Я не собираюсь ни бежать, ни, не Россия, ни ЕС, мне ничего не надо. Не Украина едина. Украина это люди, которые верят в нее до сих пор. Я психолог. Я работал в колонии в Симферополе. В семье были скандалы: отец пророссийско настроенный. Вот. И каждый день он говорил о том, что. Страны Украины не существует о том, что украинцев тоже нужно убивать. Работу я потерял, потому что кого они закрыли. И дошло до того, что и друзья тоже сказали, что как бы если если ты так любишь Украину, то Это, Как бы, Мы мы тебя здесь не приветствуем, вот, хоть ты нам и друг, но вот, твои взгляды мы не принимаем. В Києві деякі вимушені переселенці з Криму офіційно за всіма погодженнями живуть у санаторіях переважно дитячих. А як можна в одному корпусі розполагатися і діті зросли? Це... Дєцька ні та не так. Да? Да, да, да. Ну, Врім. Просто проживание. Предоставили проживание. Сначала выделяли деньги красным крестом, а сейчас они питаются сами. Мы организовали место для приготовления пищи, потому что на пищеблок там технологическое оборудование. Это нельзя туда, естественно. А мы ну вот посмотрите. Вот поставили плиты. Тут восемь комфорок, на которых они могут себе готовить. Холодильники, где они могут хранить продукты, там мойка посуды у нас. Тут работает наш персонал. Он... Занимается уборкой столовой. Персонал мы свой загружаем, работой. Да. Стиральные машины, комната как бы их гигиены. Деление было, конечно, все открыто, потому что детки должны быть все время под наблюдением персонала, когда получают процедуры разного возраста. Є вже пенсіонного возраста, і діти є десь з діти років до шістнадцяти. Багато хто з дорослих, яких прихистили у цьому та інших місцях, попри допомогу психологів, відчувають себе безпорадними. Незважаючи на регулярні пропозиції Державної служби зайнятості, підшукувати роботу не поспішають. Хтось просто увійшов в образ страждальця, хтось дійсно перебуває в депресії. А деякі беруться за будь-яку роботу зрозуміти можна всіх у цьому дитячому закладі. Вони і досі переживають свої недитячі страхи. Євпаторія гарадішка небольшою, так що всі всіх знають. Ми уїхали 1 марта, коли війська російські якраз по покрему роз'їжатися. Місяць були в Ніпропетровській, а потім у 1 апреля перебрались перебрали сюди в Київ. От у нас россивника в Україні нігде немає. совершенно. цей річний чоловік. Працював фотографом у Євпаторії. Зараз двірник у дитячому неврологічному санаторії. Дружина, колишній дитячий аніматор. Допомагає київським волонтерам Є діти. 14-річна донька і вісімнадцятирічний син. В Криму угрожали. я була учасником кримського Євромайдана. Дуже тяжело говорити. Це наше місце, русське єдинство. Домой приходили. Дочки угрожали, в школу, в школу к ней приходили. Нам дверь поджигали. Украинская милиция еще была, мы написали заявление, что нас преследуют. Нам сказали: уезжайте, а то вас прирежут и скажут, что татар. Татары нам помогали, да. Но они сказали, что вот это русское единство все будет списывать на национальную Роспу. И мы думали, что это 2-3 недели не больше. А потом началось референдум. Мне тяжело начинать с нуля новую жизнь. Видите, мой муж вот он сейчас дворником фактически работает. Он был высококачественным фотографом, тоже зарабатывал очень хорошо. Заступник директора дитячого санаторію, яка пропрацювала тут 50 років, в тому числі і на посаді головного лікаря, пережила всілякі негаразди. Але таких страхів, про які розповіли переселенці з Криму, не пам'ятає. Везнікла ситуація, що потрібно було прийняти кримчан. имею их принять. 11 семей – это из детьми мамы. Они в таком неадекватном состоянии. Ситуация от случившегося, и это на психику очень подействовало им. Они сложные в общении, сложные в обиходе. Психологи ходили сюда и работали с ними. Под дулом автоматом заставляли голосовать. У молодого психолога з Феодосії міжнаціональна війна сталася у власній родині. Саме страшне було, що дійсно, люди, які були близькі, які були друзі, вони відвернулися, вони сказали, що твої взгляды ошибочні. От, і... Вашей страны, вашей нации не существует, а если вы считаете, что вы есть, то вас быть не должно. Так получилось, что мы жили очень долго в России. Вот. Родители еще в советское время познакомились там, поэтому мы жили в Москве. Вот. Я родился в Крыму, у сестра в Москве. Вот. Но мать была из Феодосии, из Крыма, отец так и остался гражданином России. Стоит ему только включить украинский канал, он сразу же приходил в бешенство и... Иногда даже до рукоприкладства доходило. И я увидел, что действительно вот эти все 20 лет у нас в Крыму люди что-то ненавидели, я до конца не понимал, почему же, почему они так относятся вообще к миру, к жизни. Вот. И оказывается, вот они нашли себе объект своей ненависти, это украинская нация. В Крыму, как, как ни печально, российский менталитет именно о том, что они, они, они о нас говорят так, что у нас ми, украинский менталитет «моя хата с краю», что «не зим там по надкусу. это полностью их, это проекция, как говорят, психологии, это их менталитет. И в Крыму вот такой менталитет и был, что «не жди помощи», «бери, бери, дают, бери, бьют беги», вот, все это было всегда, и разницу, контраст я почувствовал сразу, как только приехал. Начинать життя с чистой сторінки вашку и психологично и материально мы же не только там квартиру потеряли мне тяжело начинать с нуля новую жизнь самое неожиданное это абсолютно равнодушное отношение государства к нам вот это было достаточно неожиданно потому что все-таки рассчитывали на помощь помощи фактически не было и не было и нет и, и уже и, и не ждем Росітуємо на конесі. Ми життя починаємо з нуля з повного нуля. Ця жінка нині на пенсії. Їй 67 років. Колись працювала технологом на одному з кримських виноробних заводів. Рішення виїхати з Криму прийняла, коли окупанти примушували її замінити український паспорт на російський. І що вони сказали? Напишіть заявлення, що ви не хочете значить, взяти російський паспорт. Так я вже гражданка України. І що мені писати, що я не хочу. Ну і тут сложилось. Я 23 марта уїхала. Найближчі друзі проголосували за анексію Криму. Тоді вирішила все залишити там. І власний будинок і своє минуле. Спочатку з іншими біженцями приїхала у Дніпропетровськ. Її оселили в готелі. А потім виселили. От ви согласились сьогодні взять, от вам жалко біженців. Завтра вам вони надає, або післязавтра, або коли там? В Криму я 67-го року. Моя земля Україна, і я там руками ходили люди. Они мені розказували свої біди, а потім сказали, що Україна їм Все. Ну, Мы мне нужны, и они мне не нужны. Вот мне некуда возвращаться. Мне некуда возвращаться. Пустой дом стоит, мне некуда возвращаться. Украли, взяли, а потом довольны. Приносили. У меня мыслей нет. Вот куда меня с места на место поставят, туда я и стану. А жилье в Киеве это такое дело запредельное, что я даже, даже в, в дурных мечтах не, никак. Вот что-то будут решать. Ну, может нам определять, То, вот определит поможет удержаться как-то. Ну, я так надеюсь, что в конце концов, ну не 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 кинут нас под мост, хотя когда мы приехали нас Сочи, э, хорошо медицинскую помощь. Я очень благодарна. Я такого у себя бы там не было. И нас все время обследовали. То я звонила дочке. Дочка у меня в Донбассе, это ещё -э, первый ужас моей жизни. Вот, э, что это? Я говорю: "Ну, як я буду під мостом?" То я вже з усіма аналізами, і там точно у мене буде справка, що я здорова. Спортсмен у минулому футболіст. В Сімферополі жив у будинку для літніх людей. Здавалось, звільнився від клопотів, та його примусили пережити ще одне звільнення від малої батьківщини. Ну за чим мені вода? А вот свобожіння? Я сам русний по паспорту, я народився... на Волге. А когда я вышел из дома, представляю, стоит БТР с автоматами, вышли, пошли там магазин покупать, я с этим поговорил, я в армии служил, в срочную службу, я служил в Москве, в внутренних войсках, между прочим. Чуть-чуть разбираюсь в этих делах. Вот это освобождение мне не понравилось, и я уехал. Я никогда не думал, что Путин, ленинградец, петербуржец, как, лени... как город, который пережил такие блокаду, такую, там народ вообще какой-то другой, я был в Ленинграде. И вдруг такой захватчик, всех нормальных удивило, без спроса пришли освобождать. Безобразие высшей категории, наверное. Ну как можно вот, вот так вот <захватывать>, захватывать земли и вот так баламутить? Казалось бы, время идет, идет, казалось бы, умеют люди. Все, а тут получается... Хуже, ніж після війни. Кажуть, головне зберегти свідомість від негативу, прийняти сучасний неореалізм як дійсність і, врешті, просто жити. Я пішком завжди хожу до золотих, до софії. Боже. Та я йду, як наш буш... бучняк. У нас Ось таке місце теж вверх-вниз, в Києві. Ну, очень хорошо. Що буде, як далі буде? Куди нас переселят куда? -то? Или мы так же останемся також останнімся. Десь природа почти как в Криму. Андрій роботу знайшов. Працює психологом в Державній службі зайнятості. Працює також і молода жінка. Татарка за національністю. Вона попросила не називати її ім'я та не показувати обличчя, адже в окупованому Криму залишилися її батьки. А тут з нею дві доньки. Молодшу віддала до садочка старшу на танці. Ми зараз потрібні державі. їм не до нас, у них зараз війна йде. Їм треба оружжя, їм треба бронежилети покупати. У людей зараз теж ну, тут в Києві теж везде кризис. Долар бачили який. Ну, Когда работаешь, не тяжело. Когда вот как некоторые здесь лежат целый день, то, конечно, тяжело. А кушать-то хочется, животик бурчит. Работаю, пошла учиться, еще пойду учиться. Да дети у меня, они самостоятельные. Психологи стверджують, доки ми не проговорюємо свої справжні почуття, втрату, розпач, страх, агресію, надію, доки ми не дозволяємо собі це прожити, заганяючи їх всередину, ми не здатні зрозуміти себе, самовизначитись і бути вільними. Мені називали просто там Бандера, потому что, получается, я украинец. Ні, угрозы не было. Но, понимаете, как вот сказать, вот это неопределенность, не знаю, что. Например, у меня в рядом квартира, да. И вот это проснуться, а потом, значит, ты уже на улице, вот это перспектива. И это раз. А потом я всю жизнь буду хохлом. Они, что вы понимаете, это разница. И я это улавливаю сразу же. Понимаете, когда тут вот все пока вот вроде бы Украина была, было нормально. А тут вдруг ты стал бандерой. И вот это, понимаете, оно ж смотришь, и потом, не знаешь, пугают. Вот, что там там какие-то, допустим, там это выстрелы, то, потом это... То есть это же, понимаете, любой нормальный человек, он осторожится. Потому что оно мне надо, я живу прекрасно без этих выстрелов. И потом, естественно, я куда приехал? Я приехал как бы на родину, в защиту, да, а тут ноль полный. Тут мы вас любим, но не до вас. Там, где твои родные, Та є твоя. Всі люди, я одинаковые, всі нужно делить на якісь області. Я хочу приїхати в свій Маріуполь і жити спокійно. Не так, як зараз туди, і знаєте, як это це от в воздухе, що з дня на день нас почнуть бомбить, всі переживають. Цього хлопчика звуть Данило. Йому 12 з половиною років. Цього року він не має змоги вчитися у школі. Вдома до нього ходили вчителі. Він спілкувався з друзями, нині його батьків і двох маленьких братів прихистив далекий родич у Макарові. У дані міопатія дюшена Це прогресуюча мишечна дистрофія встрічається на примірна на 35 з тисяч новорождених мальчика. один такий ребенок. Якби він мог передвігатися, може ми как-то вже старалися. Би... Как и все, как многие остались, это тяжелое время переживать, но то, что сохранить жизнь и здоровье своим детям, нам пришлось уехать. В войска зашли в Иловайск, а мы находимся в 10 километрах от Харциска. В Иловайске у меня работал муж на железной дороге. Просто он позвонил и сказал, что в общем нужно собираться увозить детей, потому что у них даже сделали ну, объявление на предприятии, у кого есть дети маленькие, желательно вывести. И мы буквально там ну, за вечер. что могли собрали. Самое главное, нам нужно было взять это Данину коляску, которую мы очень долго на нее собирали. Просто что машина маленькая, жигули, много не соберешь. Надо было еще разобрать детскую кроватку, потому что тогда было третьему ребенку 5 месяцев, ему нужно было спать. Когда мы уже проехали блокпосты Донецкие, это было, ну, это было очень страшно. Это было страшно. Это ну, сама даже ситуация. Расстрелянные машины, эти дети у нас на руках, и как, и как это все закончилось. Мы очень долго не могли выехать в Донецкой области. Просто очень долго поедем туда, там не выпускают. Туда, не потому что там не пускали нас, не хотели выпускать, потому что нас предупреждали. Там стреляют. Мы боялись сидеть и даже само-то зрелище, и дороги разрушены, и расстрелянная машина стоит, и эти блокпосты страшные, ну все это, это все страшно. Мы уехали, получается, за таки, за, за месяц до очень серьезных действий. Все тепле, затишне, улюблене, створене власними руками і зароблене, залишилось там, вдома. Вони перегорнули сторінку і вимушено, добровільно починають все з чистого аркушу. Що там буде написано, залежить не тільки від них. Для дітей, які з батьками виїхали з Донецької області, чистий аркуш має і символічне значення. Вони пішли у київські школи. Думаю, що нам вдасться все-таки створити затишок, комфорт для цих дітей. І ми все будемо робити для того, щоб дійсно наша школа їм стала рідною школою. З Луганська понравилася і, і лінійка, нові однокласники понарабилася ця школа. Батьки самі шукали школу, самі приходили, спілкувалися з нами і визначалися, вони в нас залишаються чи ні. До речі, всі, хто до нас приходив, всі в нас залишились. Мене зовут Олеся. з Луганська. На машині по полям, по піскам виїжджали. Мене зовут Єлена, Ми з Луганська. В Києві ми місяць устроились в цю школу. Спасибо большое, очень хорошо нас приняли. Спасибо директору за понимання, за те, що вошли в наше положення. Права в тому, що вони в поспіх збиралися, абсолютно кожна мама у бесіді мені сказала. Ми збирались поспіх і куди там про яку школу можна могла йти мова. До речі, одна мама розповідала про те, що намагалися вони відразу після перед референдумом піти забрати документи, то до школи вони дібра дістатись не змогли, постільки вона була оточена терористами, і звичайно ризикувати життям ніхто не став. Тут ходогиле гамбургер. гамбургери. Хочу тут вчитися. Ну, я познакомилась з дівчаткою і з мальчиками. Лепила в школі бабочку. Є діти у розмові, в спілкуванні зі мною вони прекрасно себе почували, відповідали на всі питання, чисто по дитячі розповідали мені про ту ситуацію, яка виникла там. Але, звичайно, усі сказали, ми хочемо додому. Рібонку здесь нравится, очень хотілося б, щоб знайшов зі взагалі Загаліто поїхали відпочивати з рідними. кожного літа їздимо відпочивати, але не змогли повернутися додому, ну, тому що сам самі знаєте, що там відбувається. Депресії немає, але дуже хочеться додому. І дуже хочеться, щоб цей жах скоріше закінчився, тому що це кошмар, який відбувається з нашою країною. Перспективы краткосрочные. Пока на год, а потом посмотрим, потому что, как, как и все, мы не теряем надежды вернуться назад. Но главное, чтобы все там успокоилось. Украина це батьківщина моих дідуся и бабусі, моя батьківщина, моих дітей, моих внуків. И мы хочемо жить на Україні За будь-яких обставин. Наверное, душа в первую очередь. Україна это мы. Это наша земля, это наша родина. Люди, земля, хлебосольность наша. Это традиции, это веночки, народные костюмы, украинские песни. Вообще такое родное что-то. <laughs> И люди, которые до сих пор верят политикам, которые, к сожалению, не верят в людей, которые находятся там. Знайти загублену опору, землю під ногами, пропустити мов струм, любов до своєї країни через себе, вмитись чистою водою надії, зрозуміти, трагедія і страх несе очищення душі, катарсис, який допоможе піднятись на наступну сходинку еволюції свідомості, самовизначення. Сорок років Моїсей водив свій народ пустелею і тим самим дав йому змогу зрозуміти, ким вони є. Можливо, нам знадобиться менше часу.